Сушіння почався. Це в мене грушка, ну, на компот. І це в мене яблуко. Яблуко просте, звичайне, зелене є. І найкраща сушка взагалі є такі, не знаю, правда, сорт як називається. Такі полосаті, літні, це старий старий сорт, що в мого діда в садку росли ці яблука. Вони такі з червоними е, полосочками, полосате таке яблучко. З нього найкращий компот, найкраща сушка. Зимою буде компот. Ну, в мене вийшло дві банки. Сьогодні на сніданок приготуємо таку яловичину. Ми її посмажимо на такому жиру. Я вчора бочок пекла. От. І з бочка отой сік, на ньому посмажимо яловичину. Вона, бачите, зовсім без грама жиру. На жиру вона буде дуже смачна. І отакими кільцями, напівкільцями цибуля. І вже є домашній перчик. Все це порізати, посмажити під кришкою. Лавровий листок, сіль, перець. Результат покажу. О. Все. Важливо, не солю, не перчу. Солю в кінці, а перчу взагалі, коли закінчилось приготування, коли вже перестає кипіти оцей жир. Тому що, коли кипить жир, ми кидаємо перець, він стає гірким. Ну, чорний перець мелений. Лавровий листочок одненький я кидаю зразу. Він настоїться, я його потім виймаю. Зараз, коли це все просмажилося, додаємо перець. Вже перець домашній, смачний, пахучий. Звичайно, ще не ратунда, але вже дуже добрий. Ну, така піджарка в мене буде до гречки. І найголовніше в кінці. Я люблю м'яке м'ясо. Коли це все вже просмажене, я додаю, ну, грам п'ятдесят, отак, щоб є ледве-ледве покрило е, киплячої води, окропу. Вона випарується, не лякайтеся, і буде та сама підсмажка. Але м'ясо буде м'яке. Бо коли постне м'ясо кидаємо в жир, і воно в жиру кипить, воно висихає, воно робиться сухе. Отак. Воно робиться не жирне, як всі думають, воно робиться сухе і тверде. По типу як конфі. От качку конфі як робимо, Качка робиться суха-суха, з неї весь жир ви, ви, ну, повністю витопиться. Ну, то, то точно так само і м'ясо. А коли ми додамо кип'ятку не холодної води, бо від перепаду температури буде те саме жорстке м'ясо. А укропу, коли кипить вода, я просто трошечки доливаю. І от виходить, оця вся вода википить зараз. І залишиться смачне м'ясо. М'яке. Ну і модний зараз сніданок. Сирники, политі медом, які тільки вчора викачали. Ось такий свіженький медок з соняшника. І малина.